Україно свят, синьо-жовтий стяг, і вітри марширують тризубом, і шепоче молитву природа в гаях із ледь-ледь зеленіючим сумом. А земля, мов кобзар, що прозрів і зрадів, і заплакав від щастя прозріння. Сніг розталий додав свої сили воді, щоб життям наливать Україння. Весняніє буття, бо шевченківські дні – це натхнення святої свободи. І розпорюють небо козацькі пісні, і з колін піднімайся, народе. Плакав радісно якось у райдужнім сні дід і прадід, і я з ними в хаті. Українські серця і живі, і рясні, як в пилку чорнобривці строкаті. Я люблю це життя, Україну люблю, моя нація горда і чемна. Килимами проміння усім розстелю до сердець, щоби йшли до Шевченка. Кожна нація, кожен народ має такі імена, які становлять його славу, велич, національну гордість. Саме таким і є ім'я великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
До привітального слова запрошується міський голова Геннадій Дикий.
Шановна громада Білої Церкви, сьогодні ми зібрались вшанувати пам'ять великого Кобзаря, великого пророка української нації. Знаєте, практично у всі часи в кожній українській хаті було дві книжки. Це Біблія і Кобзар. І портрет Кобзаря також мала майже повна кожна українська оселя. І навіть радянська влада, не дивлячись на те, як відбувалось з храмами, з церквами, але не змогла викорінити пам'ять про великого Кобзаря українського народу. І сьогодні, читаючи рядки, його твори не втратили актуальності. Так само він мріяв про незалежність України. І ми з вами сьогодні виборюємо. Ті хлопці на Сході і ті, хто сьогодні тут допомагає, ми так само сьогодні виборюємо нашу незалежність. Це великий пророк, людина, яка бачила на століття вперед. Я переконаний, що і через 500 років так само наші нащадки будуть вшановувати пам'ять великого Кобзаря.
У мікрофона переможець міського конкурсу читців «Кобзарева зоря», учень Білоцерківського ліцею Дмитро Гірявець. Тарас Шевченко. «Бували войни».
Бували войни і військові свари, галагани, киселі, кочубеї, нагаї, було добра того чимало. Минуло все. Да не пропало, остали шашелі, гризуть, жруть і тлять старого дуба, от коріння тихо, любо зелені парості ростуть. І виростуть, і без сокира зарве та загуде козак безверхий, упаде, розтрощить трон, порве порфиру, роздавить вашого кумира людські шашелі. Няньки, дядьки, отечества чужого не стане, ідола святого і вас не стане.
І стане купою на купі смердячий гній, і все те, все потроху вітер рознесе. А ми помолимося Богу і небагатій, не вбогій.
До привітального слова запрошується голова Білоцерківської районної державної адміністрації Вадим Маршалок.
Приємний сьогодні день, чудовий, насичений тим, що всі люди прийшли поклонитися пам'яті, пам'ятнику Тараса Григоровича Шевченка, що це не є залишеним в історії, тому що, на мою думку, особисто, ота національна ідея, яку на протязі багатьох десятиріч шукали різні влади, українській нації повезло, тому що національна ідея, отей стержень життя самого, це є наш митець Тарас Григорович. І хотілося би сказати, знаєте, по-різному можна відноситися до його творчості, по-різному можна відноситися до любої людини, але те, що це глиба, те, що це людина, яка давала, як Геннадій Анатолійович казав, в кожній хаті портрет Шевченка був. Оце об'єднання віри в Бога, віри в незалежну вільну Україну, віри в людину в саму і доля відповідальності цієї людини перед нацією, перед країною, це, не знаю, надихає, це вражає. Сьогодні ми з вами всі відзначаємо 202-гу річницю від дня народження Прометея українського народу Тараса Шевченка. Для нас він був і буде борцем за волю України, борцем, який боровся словом. І ця могутня зброя в його руках пронеслась через віка, вже можна сказати, і була отим стимулом життя, стимулом до посмішки і до віри в майбутнє. Саме його поезія знаходить відгук в серцях людей, а його кобзар є в домівках багатьох українців, так само, як і портрет. Саме з цією книжкою ми вчимося мислити, діяти, боротися, не здаватися і перемагати. І сьогодні, коли наш народ переживає непрості часи, війну, його слова є дороговказом для нас. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Це поема і мертвим, і живим, і ненародженим. От наскільки все-таки могутні слова, правда? Або ще, якби ми вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Ну, не знаю, цитувати Шевченка можна безмежно. Це просто як та криниця з чистою водою духовності і відданості своїй нації, своїй країні. І це реально настольна книга для багатьох-багатьох українців. І не тільки. В таку непросту годину новітньої історії України ми повинні бути мужними, виваженими, стійкими і послідовними. Я переконаний, що іспити, які ми сьогодні складаємо і переживаємо, дані нам для того, щоб ми усвідомили, хто ми є і наскільки ми можемо бути єдиною нацією. Тому пам'ятаймо заповіти Тараса Григоровича Шевченка бути єдиною дружною родиною. Слава Тарасу Шевченку! Слава Україні!
Від учнівської молоді міста слово мають учні загальноосвітньої школи номер 3 імені Тараса Шевченка Марина Джура та Денис Єршов.
У вінок всенародної шани Великому Кобзареві нам, учням Білоцерківської загальноосвітньої школи номер 3 імені Тараса Шевченка, хочеться промовити і свої слова.
Не поет, бо це ж до болю мало, не трибун, бо це лиш рупор мас. І вже менш за все кобзар Тарас. Він, ким зайнялось і запалало.
Скоріше бунт буйних майбутніх рас, полум'я, на котрім тьма розтала, вибух крови, що зарокотала, карою за довгу ніч образ.
Скільки б не минуло літ, а Біла Церква пам'ятатиме, що її вулицями ходив Тарас Шевченко. Його іменем названо площу, вулицю, міський парк, школу. Далекого 1956 року почалося будівництво сучасного нового корпусу Білоцерківської загальноосвітньої школи номер 3, над входом якого і з'явився барельєф Тараса Шевченка.
А 9 березня 1978 року силами батьків, учителів, учнів було відкрито кімнату музею Великого Кобзаря.
Щодня, переступаючи поріг рідної школи, кожен учень зустрічається поглядом з пророчими рядками Шевченка. Учітеся, брати мої, думайте, читайте. Вони є своєрідним дороговказом для нас.
Ми пишаємося тим, що наша школа носить ім'я Тараса Григоровича Шевченка, гордого, свідомого українця, який жив без хитрощів, лукавства, без зерна неправди за собою.
Тарасу Шевченку присвячується. Читає автор, учень 6 класу загальноосвітньої школи номер 18, переможець 27-го міського літературного конкурсу «Кобзарева зоря» Михайлик Міняйло.
Поет величний, геній слова, без нього опустіла б наша мова, без нього не навчилися б діти край рідний та Дніпро любити. Його могутня кобзарева дума дає нам сили в час журби та суму, дає наснагу жити та любити, від ворога Вкраїну боронити і прокричати світу: ми народ, є в нас своя і правда, і сила, і воля, є шлях, яким іти пророчить доля. Хоч непростий він, але подолаєм. І в цьому нам Тарас допомагає. І пам'ятайте кожної хвилини народну мудрість, що пройшла віки. Хто меч підніме на мою країну, загине той від дужої руки. Тарасові спасибі за натхнення, за віру в Бога та у свій народ, за щире слово, рідне, наче ненька, за Україну. Бережи нас Бог.
Поезія Тараса Шевченка покладена на музику. Послухайте пісню на вірші Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати» у виконанні педагогів школи мистецтв номер 1.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати Научай, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все. Тільки дівчата та соловейко, та соловейко не затих.
До слова запрошується благочинний Білоцерківського району Української православної церкви Київського патріархату, настоятель парафії Покрова Божої Матері, священник Микола Гопайнич.
Слава Ісусу Христу, дорога білоцерківська громада, дорогі во Христі брати і сестри! Бог нашу Україну обдарував великими талантами. І Тарас Григорович Шевченко є яскравим прикладом того, як ми розвиваємо ці таланти, тому що Бог дав йому велику силу бути будівничим вільного українського народу. Здається, в образі простої людини, яка народилася і виросла в селі, якого ніхто не вчив, але він сам навчився, тому що йому допомагав Господь Бог, в якого не було перспективних батьків дати йому далекоглядне майбутнє, але його невидимою рукою вперед вів Бог. Тому що Господь бачив, що саме в цьому образі цього простого селянина виросте великий і пророк, і геній, і поет, і письменник, і художник, і можна перелічити багато тих світлих, яскравих образів, які були присутні в одній особі, особистості Тараса Григоровича Шевченка. За те, що він думав, за те, як виражав свої думки, його намагалися і засадити в тюрму, і відправили його в військо, яке теж було неначе в'язницею для нього. Палили його вірші, твори, художні, але все вижило, тому що все, що писав і про що говорив Тарас Шевченко, було побудовані на правді, волі і справедливості. Здається, його вірші і поезії є тією живою водою, якої напивалися і напиваються і сьогодні мільйони і тисячі українців, і будують далі свою Україну на правді, волі і незалежності. Скільки багато таких є незламних образів в історії нашої країни. Здається, минуло вже 202 роки, а історія наскільки повторилася, що сьогодні знов сини і доньки українського народу перебувають у в'язницях і в полоні тієї загарбницької Московської імперії. Не хочеться, щоб тільки на гарних словах, чудових проповідях і промовах будувалася наша Україна, бо не побудуємо її щасливою такою, як і ми. Нехай проснеться совість кожного із нас, чи україно, чи російськомовного, чи громадянина України, але всіх тих, які проживають на нашій Україні, прислухаються Божого голосу і докладуть всіх зусиль для того, щоб і в нашій країні не плакали сумні матері і діти, а й радісно співав соловейко, як про це писав Тарас Шевченко, і щойно співалося в цій пісні. Вічна пам'ять великому синові, генію Кобзареві і поетові українському народові. Слава Богу і слава Україні! Прошу вас всіх помолитися разом і вшанувати пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Ще молимося за спокій душі спочилого раба Божого, великого сина України, Тараса Григоровича Шевченка, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилого раба Твого, Тараса Григоровича Шевченка, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим Благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилому рабові Твоєму, Тарасу Григоровичу Шевченку, і сотвори йому вічную пам'ять. Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого, великого генія, Кобзаря, пророка України. Сотвори йому місце в царстві Твоєму, на лоні Авраамі до праведних, приєднай нас, помилуй, спаси, бо Ти благий чоловіколюбний. Амінь.
У мікрофона переможець міського конкурсу читців «Кобзарева зоря», учень загальноосвітньої школи номер 6 Іван Ткачук. Тарас Шевченко «Холодний Яр».
У всякого своє лихо, і в мене не тихо. Хоч не своє позичене, а все-таки лихо. Нащо, бачся, ти згадував, що давно минуло? Будить бозна колишнє, добре, що заснуло. Хоч і яр той вже до його і стежки малої не осталось. І здається, що ніхто і ногою не ступив там. А згадаєш, то була дорога з монастиря Мотриного до яру страшного.
В яр тоді сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом одностайне стати проти ворога лукавого, проти лютого ляха. Де ж ти дівся в яр глибокий протоптаний шляху? Чи то сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду, що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, новими ляхами? Не сховаєте. Над яром залізняк витає і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закону, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою війною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять. Та ще й кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Їй Богу, овеча натура. Дурний шию підставляє і не знає за що, та ще й гонту зневажає ледаче ледащо. Гайдамаки не воїни, разбойники, воры, пятно в нашей истории. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане. Не розкує закованим у ваші кайдани народ темний. Не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке є лихо. Дуріть дітей і брата сліпого. Дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога. Бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з холодного яру.
Шановна громадо, ми вдячні вам, що ви прийшли сьогодні в цей святковий день до погруддя Великого Кобзаря. Прийшли з квітами. Тож нехай ця шана, ці квіти тут будуть завжди. Сьогодні від нас, завтра від наших дітей, онуків та правнуків. Просимо покласти квіти до погруддя Тараса Шевченка.